Акція «Кава для воїна» організували у садочку номер 29. Там працівники та батьки вихованців мали можливість задонатити декілька гривень. Відтак, усі разом зібрали 8 тисяч гривень.
В наш дошкільний заклад постійно є запити щодо того, щоб допомагати волонтерською діяльністю нашим Збройним силам України, нашому місту, нашим захисникам. Ось і ми вкотре відгукнулися, адже вважаємо, що це дуже важливо. Ми знаходимося у місті Хмельницькому, і завдяки нашим хлопцям, які стоять напередку, які захищають наше небо, ми маємо можливість здійснювати навчальний процес, надавати освіту нашим малятам.
Кошти для українських військових збирали і у садочку номер 49.
Кошти ми збирали шляхом організації благодійної лялькової вистави. За один день зібрано було майже 5 тисяч гривень.
Усі кошти передали активістам громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів». 20 тисяч гривень задонатили школярі одного із місцевих навчальних закладів.
В нашому навчальному закладі вже 7 загиблих наших випускників. І тому всі діти, батьки хвилюємося, переживаємо все, що відбувається, і докладаємо максимум зусиль для того, щоб наблизити очікувану перемогу.
За кошти, які передали 5 навчальних закладів та один меценат, волонтерам вдалося придбати прожектор для покращення роботи мобільної вогневої групи підрозділу ППО.
Зараз збори все складніше і складніше оголошувати і закривати. І ми звернулися до навчальних закладів, які дійсно стали вже нашими партнерами, яким ми сказали, що потрібен прожектор для того, щоб підсвічувати дрони, шахеди, збивати їх. Адже кожен з нас, хто живе зараз в Хмельницькому, ми через день стикаємося з тим, що воно все на нас летить, і хлопці мусять їх збивати задля нашої ж безпеки.
Вартість цього прожектора – 37 тисяч гривень. Дальність його світла – близько кілометра.
Щоб побачити і направити, як то кажуть, указкою, щоб його ближче показати, що по чому він йде, як він йде. Таке о. Безпілотники, в основному шахеди, вони йдуть, як то кажуть, без нічого, вже курсом, а за допомогою прожектора Бандерас, який виготовляє Вінниця, бо краще нам видно, бо у нас є, ну, не сильно, що б'ють такі, як фонарі ми їх називаємо, а це і краще дальність польоту.
Нині військові мобільної вогневої групи підрозділу ППО мають 4 таких зенітних прожектора, але для якіснішої роботи їм необхідно ще 2. Тож усіх небайдужих закликають приєднатись до збору коштів. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.